Це здається нелогічно, але є люди, які будуть вами цікавитись тільки до тих пір, допоки між вами є велика відстань. І тільки ви зблизитесь, інтерес у людини повністю пропаде. А тепер уявіть, ви зустріли таку людину і хочете побудувати з нею стосунки. І начебто йдете вже на зближення, а людина пропадає. Виникає питання, а чому? Де тут взагалі логіка? Я вам скажу так, навіть сексу може не бути. Ви психологічно пішли на зближення, і людина пропала. А логіка така: відстань, тим паче велика відстань. До речі, це може бути і психологічна відстань, не обов'язково фізична. Сама відстань передбачає, що не потрібно брати ніякої відповідальності. А от коли люди йдуть на зближення, це уже про певну відповідальність. І навіть фізіологічно це може бути доросла людина, але психологічно вона не готова ні до відповідальності, ні до стосунків. Чому не готова? Внутрішні конфлікти. Вони заважають і вони ще не вирішені. Тому на підсвідомому рівні людина знає, що стосунки не потягне. А як з такими людьми спілкуватись, це на ваш вибір. Але не очікуйте від людей того, на що вони фізично не спроможні. Без лишніх ілюзій і без лишніх очікувань. Я не кажу, що хтось поганий, ні в якому разі. Просто тверезо оцінюйте можливості людини. А якщо вам трапляються тільки такі люди, чомусь ви таких притягуєте. І тут потрібно розбиратись.